Доброго дня! Сьогодні я пропоную вам вилікувати ведмедика. Ось подивіться на картинку.
Хто зображений на малюнку? Вірно, ведмедик. А що з ним сталося? Він захворів, бідолашний. А як його можна вилікувати? Можна налити ведмедю чаю гарячого з лимоном та медом. Так йому стане значно ліпше. А тепер пропоную вам прослухати невеличкий віршик, який називається «Ведмедик». Біг ведмедик в кожушку, ніс гостинці у мішку, прийшов нишком до хатини, дав гостинці для дитини, в мисці грудку кашки, молочка дві пляшки, веселеньку казку, ще й бублички в зв'язку. Про кого розповідається у вірші? Вірно, про ведмедика. Що ніс ведмедик? Гостинці. А чому він ніс гостинці? Тому що хотів пригостити малят. А які гостинці він ніс? Молочка дві пляшки, грудку кашки і бублички в зв'язки. Кому дав гостинці ведмедик? Дитини. Вірно, малята, які ви молодці. До нових зустрічей!